Море емоцій, позитива знайомств та приз глядацьких симпатій міжнародного співочого конкурсу «Пісні моря дві тисячі одинадцять», що відбувся з двадцять шостого по двадцять восьме серпня у туристичному центрі «Золотий берег» під Севастополем, привезли двоє талановитих полтавчан.
Е, Привіт всім, ми дует Лондон Хіл. Ми представляли Україну на міжнародному конкурсі «Пісні моря дві тисячі одинадцять».
Антон Бакунович та Андрій Діденко першими спробували підкорити суддівські та глядацькі серця хітом Елтона Джона «What I've Got to Do to Make You Happy». Другою конкурсною піснею стала «Рідна мати моя».
Лондон Хилл, Украина, встречайте!
What I gotta do to make you love me? What I gotta do make you care? Oh, no, no, yeah. What I gotta do when like it strikes me? And I wait to find.
Цей конкурс протягом п'яти років збирає на сцені найбільшого в ес ен ге концерт-холі «Зоряний» представників з різних куточків планети. Цьогоріч Кримське узбережжя вітало конкурсантів з одинадцяти країн світу. Україну представляли Анна Зварич, Олексій Козачинський та полтавський дует «Лондон Хіл». Імпровізація хлопців дуже сподобалась братам Борисенко, які відкривали перший конкурсний день своєю відомою піснею «Найди меня на звездном берегу». Як не дивно, шлях до моря полтавці торували через фабрику «Зірок чотири».
Были кастинги, были отборы, и мы туда попали э, во второй тур.
Во второй, во второй тур.
Да, и в этом втором туре получилось так, что нас заметили, и, так сказать, избранных, как нам объяснили, избранных выбрали, кто не пошел на фабрику, но чего-то стоит, как нам объясняли, вот отобрали на первый всеукраинский конкурс-фестиваль «Море талантов».
Самі хлопці обожнюють пожартувати та імпровізувати.
Одно, одно слово, потому что, ну да, вырезай.
А ну, не надо это вырезать.
Тому ідея назви дуета спонтанна.
У нас был э, вечер знакомств. В первый день, это было восьмого августа, когда мы приехали на базу «Золотой берег». Вот. И нам сказали, что, ребята, должно быть название дуэта. То есть не просто так дуэт должен быть. И как раз в этот вечер стоял именно джин под названием «Лондон Хилл». На самом деле, так это правдивая история.
Епатажний ведучий Сергій Звєрєв теж не залишив співаків поза своєю увагою.
Ему очень понравилось наше выступление.
Да, сказал, что зал поддерживает очень круто.
Да.
За час проведення конкурсу Антон та Андрій встигли не лише познайомитися з конкурсантами, музикантами, продюсерами, а й захворіти.
Э, В море мы не купались.
Холодно было. Ну, это конец августа, уже было холодное море.
М, Да, мы боялись заболеть. Э, В конечном итоге мы не купались и все равно заболели.
И все равно заболели, да.
За оцінками журі, Лондон Хіл завоював четверте місце та приз глядацьких симпатій, що говорить про беззаперечний успіх хлопців.